Вітаю, шановні! Євангелист Марк, третій розділ з двадцять першого віршу пише, що коли Ісус проповідував, до нього прийшли люди і кажуть, перервали його проповідь, там мама твоя, брати та сестри прийшли до тебе, но, але вони не хочуть заходити на твою проповідь. Вони стоять поза будинком, кличуть на тебе. І Марк акцентує, що рідні пішли його забрати, тому що думали, що він зійшов з глузду. Навіть не думали, а вважали, що він зійшов з глузду. І вони пішли його забрати. І не дивно, що колись десь і нас називають тютю або якимось там сектантами, білими воронами. Ісуса так теж вважали, і навіть його рідні та близькі. Ісус, коли це почув, Він зупинив проповідь, встав, рукою показав на людей, які слухали Його слово, і каже: той, хто слухає моє слово, виконує його, виконує волю Отця мого Небесного, той являється мені братом, сестрою та матір'ю. Ісус показав зовсім інший рівень любові і духовного сприйняття. Він каже, щоб стати моєю ріднею, моїм братом, сестрою та матір'ю, щоб стати моєю сім'єю, потрібно любити моє слово і виконувати його. Якщо ми це робимо, ми стаємо рідними Ісусу Христу. В нашому фізичному світі, в нормальних умовах, в нормальних сім'ях спадкоємцями являються діти або самі, саме близьке коло родичів. Якщо ми являємося дітьми Ісуса Христа, Його сестрами та братами, то ми отримуємо спадщину. Спадщина Ісуса Христа для нас – це спасіння, це вічне життя в Царстві Божому, це універсальні тіла, які ніколи не тліють, не вмирають, не хворіють. Це щасливе життя в присутності Божому. Тому, якщо ми хочемо отримати спадщину, ми повинні стати учнем Ісуса Христа, вивчати Його Слово та виконувати Його. Амінь.